Квартири для майже 6 тисяч вимушених переселенців. Мінреінтеграції підписали меморандум про співпрацю із Міжнародною організацією з міграції. Вони спільно з урядом Німеччини розробили проект щодо будівництва чи реконструкції житла для внутрішньо переміщених осіб у шести областях. На це німецький уряд виділив понад 72 мільйони євро, 54 з яких реалізують цьогоріч. Для проекту розроблять механізм оренди, що зробити житло доступним для усіх категорій населення.
Наша організація застосовує підхід з тимчасовим житлом, що робить його доступним для внутрішньо переміщених осіб. Ми робимо це через перебудову адміністративних будівель, відновлення пошкоджених житлових будинків та зведення нових.
Цей проект у 2024 і 2025 році, який у сумі 54 мільйони євро має бути зреалізований, забезпечить більше 1650 квартир для наших ВПО. У держави немає стільки коштів, щоб побудувати усім житло, але ми точно маємо можливість і зобов'язання знайти такі кошти серед міжнародних донорів, серед урядів-партнерів.